Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Мінус один герой казак-ополченець відправився до Захарченко в пекло. Зет-воєнкори пишуть, що вбили його на Запорізькому напрямку. Telegram-канали Помсти пишуть, що саме Бабай є одним із палачів Оленівки та ізоляції, та найбільше мучив наших хлопців, особливо жінок. За даними telegram-каналів, снайпер вистрілив двічі, корпус, голова, шансів вижити було нуль. За місяць до Бабая партизани ліквідували ще одну палачиху Оленівки з прізвиськом Няшка, яка була коханкою Бабая. Як зазначають джерела, вона катувала та знущалась з українських військовополонених, особливо жінок, проте два тижні тому її перевели готувати мобілізованих росіян на територію Воронежа. Там її розстріляли біля військового гуртожитку, де вона мала кімнату, пише АТЕШ, зазначає telegram-канал «Топор Помсти». Паралельно з цим telegram-канал «Топор Помсти» розповідає неймовірну і водночас важку історію. В донецьких підвалах, так вони називають катівні та камери, для наших полонених одна із військових українок вихопила у бойовика гранату та підірвала себе у кімнаті допитів. Загинуло два офіцера Еф Ес Бе, а також троє охоронців. Наразі виясняються всі обставини цієї події, збираються інсайди. В російському полоні доволі багато українських жінок, деяких вдалося витягнути. Втім, усі українські жінки-військовослужбовці, які перебували у полоні російських загарбників, зазнавали катувань та жорсткого поводження. Про це заявляла Людмила Денісова. За словами Денісової, серед вісімдесяти шести визволених з російського полону військовослужбовців були жінки, які у неволі зазнавали катувань та жорсткого поводження. Жінок вивезли на територію Білорусі, а потім в СІЗО у Брянську Ер Еф, де вони піддавалися катуванню та погрозам. Полонених роздягали догола в присутності чоловіків, змушували присідати, обрізали волосся та постійно проводили допити, намагаючись зламати морально, повідомила Денісова. Декого з бранок примушували брати участь у зйомках пропагандистських сюжетів, вимагаючи перейти на російську мову. За словами омбудсмена, такі дії Росії є порушенням статті тринадцятої Женевської конвенції, в якій наголошується на гуманному поводженні з військовополоненими. Вони завжди мають бути захищеними, зокрема від актів насильства чи залякування, а також від образ та цікавості публіки. Денісова закликала комісію ООН з розслідування порушень прав людини під час вторгнення Росії в Україну та експертну місію, створену державами О Б С Є відповідно до московського механізму, врахувати ці порушення прав військовополонених громадян України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.